Ну, сині все ще ближче, тому ходять червоні. Чи червоних вже немає?
Вирішили влаштувати такий захід, який має налаштувати на психоемоційне відновлення наших поранених військовослужбовців, незалежно від їхнього стану, незалежно від їхнього положення, вони зараз в кріслах колісних, чи вони на своїх двох, чи вони мають в наявності верхні кінцівки, чи вони в якому стані після кубаротравм. Цей захід має їх залучити до активної участі.
Після спортивних подій, спортивних змагань чи тренувань підвищується рівень морально-психологічного стану людей, які пережили травму, поранення чи захворювання. Тому от ми сьогодні тут граємо в боччу, стріляємо з лука для того, щоб військовослужбовці мали можливість опанувати для себе нові види спорту і розслабитись, відпочити морально головою.
Це інструктори військові, колишні, які пройшли тернистий шлях в відновленні і потім вирішили бути залученими, допомагати таким самим, як вони були. Вони розуміють їх, вони на одній мові говорять про одне і те саме.
Лук — азартна річ, як покер. От, ти в захваті. В тебе проходять дурні думки, ти розряджаєшся, ти постріляв. І це мистецтво. Щоб стріляти, треба віддаватися цьому.
Дякуємо хлопцям за такий цікавий захід. Такі заходи дуже відвлікають від поганих думок і дуже допомагають відпочити.
Спорт – це чудовий інструмент для відновлення, який якби в комплексі разом з фізичними терапевтами, разом з психологами допомагає кожному якби покращити ефект. Тому ми тут для того, щоб підсилити роботу медичного персоналу.